Ірпінь у дивовижному святковому вбранні готовий зустрічати новий 2017 рік. На центральній площі різнобарвними вогнями засяяла головна ялинка міста. Цього року вона незвичайна. Вперше придбали штучну красуню. Це і значна економія бюджетних коштів, і врятоване життя сотням живих ялинок.
Ялиночка в нас за всі роки сама краща. І ми надіємося, що тепер буде кожного року така красива в нас ялиночка. Площа дуже красива в нас в цьому році.
Як вам наша ялинка цього року?
Гарна, мер у нас во. Дуже велике дякую нашому меру. Це людина дуже, дуже велика для нас, для нашого міста це дуже має велике значення.
Я з міста Рівного і вперше в Ірпені на ялинці. Ялинка дуже красива, дуже-дуже, надзвичайно.
Урочистості з приводу відкриття головної красуні зібрали багато людей. На фестивалі їжі частували різними смаколиками. Дітей розважали аніматори, привітати ірпінців прийшов міський голова.
Я хочу, щоб 2017 рік, який наближається, був для нашого з вами міста черговим роком розвитку. Щоб кожна дитинка, яка знаходиться сьогодні на площі, яка сьогодні залишилась вдома, щоб вона відчула, що в місті щось для неї робиться. Щоб батьки, які, звичайно, що люблять своїх дітей, щоб хотіли жити в нашому місті, щоб хотіли жити в нашій Україні, і щоб кожен день, кожен крок наближав нас до того абстрактного, да, слова Європа, який ми звикли з вами вживати, розуміючи, що то якесь краще інше життя.
Не обійшлося, звичайно, без дідуся Мороза зі Снігуронькою та новорічних подарунків.
Ваші оплески Олександр Ільченко, який отримає від нас сертифікат на 5 тисяч гривень.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди.
Молодець, Сашко, давайте його бурхливими оплесками привітаємо.
Хай добро заходить в дім. Це з того віршика, який прочитав нам Сашко. Я бажаю, щоб добро заходило в кожну вашу домівку. Щастя вам!
Сашко, він не просто хлопчик, який активний, який розказує вірші, він співає, він приймає участь в різноманітних фестивалях. Це дитина-інвалід, дитина, від якої вади зору. І він достойно виступає, він гарно дуже співає. І ну, дідусь Мороз виконав його бажання, тобто якась певна сума коштів була йому подарована, аби мама могла купити йому те, що йому найбільше треба.
На порозі нового року в Ірпіні вірять, що дива у місті лише починаються. Про це красномовно свідчать щасливі усмішки та наповнені вогниками любові і добра очі.
В новому році ми бажаємо всім здоров'я, добра, щастя, любові, злагоди, миру, щоб закінчилася війна.
Главное – оптимизм и радоваться жизни, радоваться тому, что сегодня мы живы, сегодня у нас все хорошо. Ну и посылать позитивную, позитивную энергию везде вокруг.
За давнім звичаєм хочу привітати всіх ірпінців, гостей нашого регіону і засіяти вам по старовинному, по нашому, по надніпрянськи. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Нехай вам родить у полі зерном, удома добром, на столі пирогами, а в хаті щасливими піснями. З Новим роком, рідний Ірпінь!
Зимові забави на центральній площі Ірпіня триватимуть до 15 січня. У новорічну ніч з першої години 2017 року тут почнеться святковий концерт та народні гуляння. Головна ялинка міста запрошує усіх.